Генеалог — це історичний детектив. Але інколи нас просять знайти якісь речі, які притаманні справжнім детективам. То, друзі, історичний детектив і детектив — це різні речі. Все, що глибше 75 років, все, що треба шукати по архівних документах, це до нас. Якщо інформація стосується ваших прямих предків, але їй менше, ніж 75 років, ми теж зможемо для вас пошукати по довіреності від вас, як прямого нащадка. Але буває, просять знайти такі по бокових гілках якісь речі і сучасників знайти. То це вам краще до детективів. І в нас ось одна потенційна клієнтка, яка запитала, і ми сказали, що це краще до детективів, здивувалась, а що це існують не в телебаченні, а справді. Так в Україні є бюро «Рись», яке ми радимо звертатися, коли вам треба саме детективи. Це такі наші, ну, партнери, не партнери, але ми показуємо в їхню сторону, коли бачимо, що це їхній клієнт, а не наш. А вони показують в нашу сторону, коли бачать, що це наш клієнт, а не їхній. Тому звертайтесь до них, це хлопці-професіонали, давно вони працюють уже на ринку. Руслан керівник, знайомий з ним особисто, і можу радити, поклавши руку на серце. Не реклама. Звертайтесь до них, а якщо вам треба історичний детектив, звертайтесь до нас в Пращур.